Добрий день, замовляйте, будь ласка.
Можна, будь ласка, маленьку картоплю?
Добрий день, картопелька, будь ласка, смачного.
Давно хотіла порівняти ціну картоплі з Макдональдса з домашньою. Завжди здавалося, що в Макі ціна зависока і насправді маленька картопля коштує копійки, але забіжу наперед, результат неочікуваний. Все просто. Купила за 50 гривень маленьку картоплю фрі, по дорозі в АТБ купила сирої картоплі і олії. Буду рахувати тільки продукти, без податків, зарплати працівникам, газу, без пакування і так далі. Тому вибачте за неточність. Передивилась дуже багато відео як наших, так і іноземних, як готувати фрі, і у більшості її спочатку замочують у холодній воді на 30 хвилин. Цікаво, чи так роблять в Макдональдсі. Обсмажують її теж незвично в два заходи. Перший раз хвилин 6, трохи охолоджують і другий раз до золотої скоринки. І я так зробила і кажу, що в цьому є сенс. Виходить чудово. Вона не сира всередині, але й не пересмажена зовні. Олії пішло багато і, чесно кажучи, я її досі ще не вилила. Мені шкода, хоча знаю, що її вже вживати не можна. А ви готуєте на такій олії другий раз? Процес приготування максимально швидкий, якщо вже ж не враховувати замочування в холодній воді. Але признаюсь чесно, я не великий фанат картоплі фрі, а от домашня з цибулею, кропом, чесничком, томлена під кришкою – оце справжня насолода. Обов'язково присипаю картоплю сіллю і поки їсти не буду, бо хочу, щоб все було максимально справедливо, бо ж з Макдональдса картопля встигла вже охолонути, і домашня хай постоїть і охолоне. Картопля фрі з Макдональдса важила 80 грам і коштувала 50 гривень, а домашня за таку ж порцію вийшла 14 гривень 50 копійок. Чесно кажучи, я думала, домашня буде ще дешевше. Нагадаю, і це тільки продукти. По смаку картопля Макдональдс, коли гаряча, це 10 з 10, а як охолоне, їсти неможливо. Дуже суха і тверда, а домашня дуже смачна, навіть холодна. Дякую, що подивились, їжте здорові!